Фондом щодо продажу картин. Це списки від військових, хто що просить. Доброго дня, я офіцер, сформовано такого-то там квітня, вийшли Сумська область, просимо вас далі допомогти, списки, щоб я більше не це. Ваша честь, я не знаю, чому під час обшуку в моїй квартирі було написано в протоколі результат обшуку, було винайдено квартиру. Все, що було винайдено. І вирвати один тільки папірець із мого всіх журналів, де є доступи до соціальних мереж. Якщо ви дійсно хочете вивчити мене як антидержавницьку якусь людину, яка там впливає на думки людей, збирає на Майдані людей, причому і один суд, і Подільський суд прийняли рішення, що нікого Оскер не збирав, а зустрічався з рідними військових, які надали мені медикаменти, щоб я мог передати військовим. І я в блокнот записував, які медикаменти кому передати. Ну, я вложився в 7 минут, потім мене запакували як пирожок. Ваша честь, ось мої злочинні нотатки у моєму благодійному журналі. Харків, волонтерка, продукти відправити. Продукти, медикаменти, Костопіль відправити. Продуктовий набір пенсіонерки відправити. Оце, ваша честь, не знаю, сота, мабуть, страничка результата прийняття гарячих ліній. У мене сидять теж дівчата, безкоштовно приймають дзвінки гарячих ліній. І отут ви можете ознайомитися, де тут є, що я ФСБшник, що я працюю на Росію. Тут просто люди дзвонять, військові просять про допомогу. Ми в силу своїх можливостей закриваємо по черзі прохання, скільки можемо. Ну і ще одні тут задача от на сьогодні. Полтава Наташа, військова часть набрать, хочуть поговорити, Артем набрать, просить помощи, Стас Чернівці волонтерка, Славетний рода буде, що, це благодарність хочу виразити, Лена Варшава цигарки одяг передала. Ось, ваша честь, під дощем на новій пошті, оце ми сиділи, стояли з Володимиром, так, Люба Харків відправили, запакували, кружочок. Кому відправили, запакували. Це я такі злочини сьогодні дію в Україні. Ну і саме головне, ваша честь, що мене обурило те, що Служба безпеки України, я правда не знаю, яким таким путем вони узнали, тому що навіть я забув, що в мене є договір оренди гаража між власником гаража і Володимиром Зарецьким, який є також моїм волонтером, про що є відповідні всі документи. Ми дійсно взяли в оренду гараж, маленький старий гараж, тому що нам Київська міська державна адміністрація на мій запит виділити приміщення для розміщення гуманітарки 35 тонн з Англії відмовила, послала нас за кораблем. Ми не здалися, зняли гараж, ваша честь. Так от, коли СБУ написало, що бред написали, що Зарецький, який підписав договор оренди гаража за 1200 гривень в місяць, зняв його для того, щоб скривати там заборонені речі, привезені з Луганська, Донецька, то я хочу повідомити СБУ, вони ж знають, мабуть, тому що я читав кримінальне провадження, таке ощущення, знаєте, тут можна просто, ну, це переслідування людини, це відслідковування кожного кроку мого незаконно, несанкціоновано. Получається, СБУ слідить за всіма, тільки не за тими, ким треба.
І от вони кажуть про те, що він з Луганська і Донецька привіз заборонені речі. Ваша честь, ніколи Зарецький в Луганській, Донецькій не був, це по-перше. Він їздив, да, на Миколаївщину, тому що він там сам родом і туди возив гуманітарну допомогу, по-перше. По-друге, я готов будь-кого завести в той гараж. Ну, ви можете тільки всплакнути, тому що ми поробили самі полки, щоб там зберігати ту гуманітарну допомогу, яка мені приходить. Зараз я цей гараж закриваю, тому що я вже фізично не можу через те, що в мене вже 100 домашніх арештів, пересуватися і видвигатися, щоб цей гараж утримувати. Там були медикаменти, одяг, амуніція, все інше. Тому дуже неприємно чути такі речі. Ну і на завершення скажу наступне, ваша честь. Я би хотів, звісно, щоб держава Україна все-таки більш поважніше відносилася до нас, волонтерів, патріотів. Ми ж не просимо ніякої медальки, тому що вони вже всі розійшлися Притулі там і іншим аферистам деяким. Ми не просимо ніяких навіть подяк. Ми просимо елементарну, ваша честь, повагу. І коли, вибачте мене, залітають на мене, луплять його, луплять, це ж бачить весь світ, без перебільшення, хочу сказати. Тому, ну ладно, ви мене, ну б'єте мене, ну і що ви цим доб'єтеся? Покажете відношення держави до волонтерів. Це така ваша подяка Служби безпеки України хлопцям і дівчатам, які з першого дня війни почали волонтерити. І наостаток скажу, що я прочитав, що вони там по IP-адресу розповідають, що я там злочинами займався на Крамського 9 за своєю адресою. У вересні місяці там сидів, як Штірліц, щось там печатав і до когось звертався, закликав когось. Так я хочу сказати, перевіряйте, будь ласка, тщательніше. До квітня місяця ні Оскер, ні Зарецький, ніхто фізично не перебував за адресою Крамського 9. Тому що під час військових дій перших 3 місяці, о 8 ранку ми залишили приміщення Крамського 9 і повністю переїхали в приміщення Університету Україна на Львівській. Це 9-поверхове, здається, да, приміщення, яке нам довірив проректор для того, щоб ми там вели волонтерську діяльність. Ми спали на полу, ваша честь, ми спали по 2-по 3 години. Ми купили печки, ми купили каструлі, його родителі долучилися, ми готували їжу, ми розвозили всім блокпостам. Ми роздали понад 1000 піц, ми роздали від 200 до 1000, ну, такі ми робили обіди. Ми годували всіх. СБУ, МВС, охорона Офісу президента на Банковій. Для нас всі були рівні. Я не заслуговую, він не заслуговує, і він не заслуговує побиття. Його в 8 ранку прибігли перевіряти, і мене в 8 ранку прибігли перевіряти. Тільки його не побили, тому що двері були відкриті. Йому повезло більше, тому що він, наче єврей наполовину. Тут, ну, понимаете, тут без юмора никуда, ваша честь, потому що коли ти починаєш думати, як далеко це все може зайти, і це все демократія, така повага до волонтерів, то ну, руки опускаються, це м'яко сказано.
Ми просимо поваги. Якщо у вас є якісь питання, скільки вам треба написати звернень, щоб ви звернули на мене увагу, спасибо, що ви звернули на мене увагу. Але щоб ви викликали мене в якості свідка, я вам розповім все, покажу все, відповім на все. Ну так залітати, бити і мене в чому-то звинувачувати, це трошки попахує антидержавницькою політикою. І тут уже питання є до СБУ, хто ще конституційний лад хоче знести, тому що ви зараз змітаєте всіх, хто захищає цілісність України, захищає Україну і допомагає Україні. Ви їх зносите всіх. Якщо так говорити, тоді виходить, що Революція Гідності і Помаранчева революція – це державний переворот? Служба безпеки України, зробіть зараз офіційну заяву, що Революція Гідності і Помаранчева революція, де люди також обурено вийшли на Майдан і мали на це право. Вони обурилися через антидержавницькі дії поліцейських в Врадіївці, через антидержавницьку політику керівництва країни, через розвернення вектора розвитку України в російському напрямку. Це державний переворот? Тоді ви рука Кремля. А я думав, що це просто конституційне, українці виконали своє конституційне право і висловили обурення. А оказується, це державний переворот. Да, ваша честь, після війни у багатьох військових є дуже багато питань. Но не до президента. До тих чиновників, яких він вже почав звільняти, слава тобі, Господи. Офіс президента, Міністерство оборони, Міністерство інфраструктури почали звільняти за корупцію, за державну зраду, генерального прокурора ж, це ж не я звільнив, голову СБУ, не я ж звільнив. Слава Богу, що президент почав реагувати, тому я переконаний, що після війни буде дуже багато питань у людей. Тому все, що я прошу, ваша честь, просто проявити повагу і залиште нас в спокої. Не бийте нас, пожалуйста. Стукайте у двері, і ми завжди вам відкриємо. У нас же ж серця відкриті, душі відкриті, і квартира буде відкрита. А як ви, вибачте, заходите з коробкою дверей,